Hello, my dear Ukrainians! Привіт, шановні українці! В минулому нашому відео ми говорили, як правильно поводитися в аеропорту. А сьогодні звертаємо нашу увагу на саму подорож в літаці. Особливо це відео буде для людей, які подорожують вперше і взагалі не знають, що очікувати від подорожі літаком. Так, для людей, які бояться це робити, давайте звернемо свою увагу на статистику. Статистика – добре діло. Ваші шанси, що ви будете плавати у великому, холодному Атлантичному океані, один до із одинадцяти мільйонів. Ваші шанси, що ви попадете в авіа, не авіа, а в катастрофу, сидячи, перебуваючи в машині, буде один до ста семи. Тобто один до одинадцяти мільйонів і один до ста семи. Ми не переживаємо, не боїмося летіти, бабайко нас не з'їсть, і у великі холодні води океану ми не впадемо. Звати мене Ольга Кармоді, я дипломований спеціаліст англійської мови, я закінчила ІНЯЗ в Україні і ось уже двадцять п'ять років живу в Америці. Мій чоловік також дипломований спеціаліст англійської, і він носій мови. Він дуже часто до нас долучається, до нашої гарної спільноти тут на е, нашому каналі. Будь ласка, підписуйтеся, щоб не пропустити наші наступні відео, і вивчаємо англійську разом. З попереднього відео у нас були деякі фрази. Давайте їх повторимо. Що очікувати від аеропорту, що вас можуть запитати? Вас можуть запитати: Can I have your passports, please? Дайте, будь ласка, мені ваші паспорти. Can I have your passports, please? Але дослівно, це не дайте мені, а можу я мати ваші паспорти. Can you give me your passports, please? Чи можете дати ви мої паспорти? Can I have your passports, please? Ну, чи можу я мати? Дайте мені, будь ласка, так? Carry on luggage, ручна поклажа. Check in luggage. Оце слово check in означає реєстрація, реєструвати багаж. Тобто багаж, який йде у багажне відділення літака. Do you have a check-in luggage? Чи у вас є багаж для реєстрації? Мається на увазі, з яким ви будете під час реєстрації, який ви будете здавати у багажне відділення. А carry-on luggage ви з собою берете. Security. Security перекладається безпека. Take off your shoes. Зніміть взуття, будь ласка. Take off your jacket. Зніміть куртку. Take off your belt. Зніміть пасок. Take off your watch. Зніміть, будь ласка, годинник. Take off your glasses. Зніміть окуляри. Вас можуть в аеропорту під час перевірки фотографувати. Look at the camera, please. Дивіться на камеру, будь ласка. Look straight. Дивіться прямо. Take off your glasses. Зніміть окуляри. Якщо ви е, в вашому паспорті у вас фотографія без окулярів, вас попросять зняти окуляри.
This way, please. Сюди, будь ласка. That way, please. Туди, будь ласка. Пройшли ви check-in, пройшли ви security і потрапляєте ви у duty-free shopping area. Оце такі магазини без митної торгівлі, де вам не будуть нараховуватися податки. Майте на увазі, в Америці завжди, коли ви щось купуєте, там завжди йде автоматично податок. Тобто ціна, наприклад, чотирнадцять доларів одна, коли ви берете в руки річ, але ви заплатите трошки більше під час е, покупки цієї, цієї речі. Ось. Але в аеропорту можна собі дозволити купити е, те, що вам заманеться, але без уже оцього податку. Duty free, безподатковий а, магазин, duty free shop. Пройшли ви це всю цю е, територію, де є магазини розташовані, і нарешті потрапили ви до літака. Е, gates, ворота. Посиділи ви, відпочили, розслабилися, і тут оголошують, що посадка на літак починається. Перші люди, які, які вас побачать в літаці, будуть stewardess і steward. Stewardess – це є стюардеса, steward – стюард. Що потрібно зробити, коли ви приближаєтеся до них? Привітатися, hello, how are you? І обов'язково показати свій квиток. Навіщо це робити? Стюардеса вам дуже чітко скаже, де ваші місця. Великі авіалайнери мають два проходи в кабіні літака. І якщо ви потрапите не в неправильний прохід, тоді буде дуже тяжко обійти все і потрапити на своє місце. Якщо ви прийшли на своє місце, і вам потрібно поставити свій багаж, а ці відсіки для зберігання багажу дуже високо вони переважно е, знаходяться, ви можете когось попросити, щоб вам помогли. You can say, ви можете сказати, "Can you help me, please?" Поможіть мені, будь ласка. You are tall. Ви високі. Ну, звертаємося до людини, яка висока, яка вам може це зробити. Переважно це чоловіки, які дуже будуть раді бути гарними джентльменами і вам допомогти. Can you help me, please? Будь ласка, поможіть мені. Вам радо допоможуть. Літак їде на злітну смугу, і е, з вами працюють стюардеси. Вони пояснюють, показують, як правильно користуватися масками, як правильно fasten your seat belts, застебнути ремні безпеки, seat belts. Belt – це є ремінь, to fasten е, – пристібати, застібати. Е, треба сказати, що під час взльоту і посадки завжди потрібно дати ремені безпеки, і коли в повітрі є турбулентність, така, також потрібно це робити. Окремо про турбулентність. Ми летіли до Хельсінкі на досить таки малому літаці, і я переживала, що у нас буде турбулентність, і посадка у нас в Хельсінкі буде така проблематична для мене. Я чутлива до Руху машини і турбулентність на мене впливає. Якщо ви в такій самій ситуації, випийте заспокійливе, або є спеціальні таблетки, які допомагають вам боротися з е, закачуванням. Але в такій ситуації, якщо вас, от ви чуєте, вас закачало, так? Не можна вставати і бігти в туалет. Е, переважно це стається під час того, як літак іде на посадку. Вам потрібно спокійно сидіти, подивитися у кишенці, яка є перед вами, ззаду наступного сидіння, там переважно кишенька для журналів і різних брошур. Там треба пошукати, там обов'язково буде маленький білий пакетик, який зроблений спеціально для таких проблематичних ситуацій, коли літак сідає, турбулентність у нас велика і нам погано. Ви можете сказати I am sick, can you give me a headache pill? Е, мені погано, ви можете дати мені таблетки від головної болі. Headache – головна біль, pill – таблетка. Вам принесуть таблетки зі стаканом води, пояснять, що там в тій таблетці є, тому що різні вимоги до лікарства в різних країнах різні. Але якщо у вас така ситуація, що у вас щось болить і вам потрібно обезболююче, вам його дадуть. Painkiller – обезболююче. Pill – таблетка. Can you help me, please? Будь ласка, поможіть мені. I am sick. Ем, я хвора, I feel sick. Я почуваюся нездоровою, я почуваюся хворою. Окремої уваги заслуговує повітря в літаці. Моя рекомендація – взяти з собою декілька таких особистих предметів гігієни, як щось для ваших губ і щось для вашого лиця. Зараз очисні системи в літаці дуже гарно працюють, але повітря is extremely dry, надзвичайно сухе в літаці, dry, сухий, і ваша шкіра просто пересохне, а губи так взагалі. На наступних пару днів після подорожі літаком ваші губи будуть червоні і будуть вас пекти. Щоб уникнути цього, я зразу наношу а, на губи е, якийсь косметичний препарат, посередині подорожі йду в туалет, мию лице, накладаю крем на лице, щоб ніяких проблем з лицем не було після моєї подорожі. Оце моя е, вам така персональна рекомендація. Успішно ви злетіли, вам пояснили всі правила, і тут настає приємний час їди і напоїв. У нас може бути orange juice, апельсиновий сік, water, вода, seltzer, газована вода, There can be different sodas, різні газовані напої, Coca-Cola, Coca-Cola, Sprite, Sprite. Також може бути кава, coffee, tea, чай. І ви можете навіть попросити, щоб вам дали a glass of wine, стакан вина. Там буде вино у пластмасовому стаканчику, на жаль, але якщо вам допомагає біле або червоне вино розслабитися, ви можете це зробити. Red wine – червоне вино, white wine – біле вино. Я часом так роблю. Якщо я от е, Ну, у нас п'ять людей в сім'ї, в кожного якісь є свої проблеми. І отже, всіла я в літак і вже хочу розслабитися, заказала ем, келих червоного вина, подивилася фільм, поспала, і у нас нормально пройшла наша подорож. Треба сказати, що після ковіду багато авіаліній мають оцей такий грошовий голод, де вони стараються наверстати всі, ем, всі проблемні ем, пусті місця, які існували під час ковіду, так, не було доходів ніяких, тим, що вони зменшують місце, де вам можна простягнути ноги, зменшують місце між сидіннями, стараються запакувати якнайбільше е, сидінь у то, у той місце в літаці. І якщо ви купуєте квитки, моя вам порада, якщо ви можете купити і вибрати місце собі, переважно на початку літака місця не можна вибрати, можна вибирати тільки за додаткову плату. Але якщо ви дивитеся на середину, а в кінець літака, то можна вибрати місце коло проходу. Я рекомендую вам це робити. Вам просто буде у вас більше місця, і ви зможете легко вставати і сідати, коли вам потрібно. Не потрібно когось штуркати і казати, будь ласка, мені потрібно е, пройти. Як це сказати, якщо у вас ситуація, що ви сидите посередині ряду? Excuse me, перепрошую. I need to uh, stand up. Мені потрібно встати. Can I pass, please? Будь ласка, можна мені пройти? I need to use the bathroom. Мені потрібно піти в туалет. Ну, вже як ви рішите, так будете питатися. Якщо ви не знаєте, які напої вибрати, вас стюардеса запитається «What do you want to drink?» Що ви хочете пити? Ви можете сказати «What drinks do you have?» Що у вас є з випивки? Ну, не з випивки, а що з напоїв у вас є. І ми, ми, стюардеса скаже вам, які є напої. От ми летіли фінськими лініями до Хелсінкі, так? І фінські лінії пропонували всім сік з дикої, диких афин. Було дуже цікаво попробувати. Хоча я так подивувалася, сік з диких афинів так легко плямує а, тканину. Ну, але було цікаво така сік з диких афинів випити під час подорожі. За всіма напоями будуть іти вечері. І переважно авіалінії пропонують два різні види вечер. Це може бути chicken or pasta. Дуже часто вони говорять просто chicken or pasta. Chicken – це є курка, паста – це є макарони. Але це означає, що вам, якщо ви скажете chicken, вам подадуть маленький піднос, і там у вас буде курка з якимось гарніром, це переважно рис, chicken and rice, курка з рисом, якийсь салат, salad. You will have a fork, a spoon and a knife. У вас буде вилка, ложка, ніж. They probably will be wooden ones. Вони, можливо, будуть зроблені з дерева. Salt, pepper, сіль, перець, something to drink, щось випити. Sometimes I see a sealed cup of water. Інколи я бачу е, запакована чашечка з водою and some sort of a dessert, і якийсь вид десерту.
A cookie maybe, печиво або some sort of a cake, якийсь маленький кусочок торту. Ну, ось таке. Щось таке вам треба очікувати, що вам подадуть на вечерю. Chicken and rice will be hot. Курка з рисом будуть підготовлені, і це буде гаряча вечеря. А якщо ви виберете паста, if you choose pasta, якщо ви виберете макарони, то це буде макарони з vegetables, з овочами. Vegetables – овочі, fruits – фрукти. І це вже залежить від вас, якщо ви хочете е, гарнір з м'ясом або гарнір з овочами. Після вечері стюардеса буде просити, щоб всі віддали їй свій garbage. Garbage – це є мусор. Garbage, please, garbage, garbage, please. Вона буде тако ходити по ряді і казати garbage, garbage, garbage. Це означає, що весь у вас мусор, потрібно все очистити і її кинути в корзину. Ось це є у нас вечеря. Після вечері я вам рекомендую закутитися в подушку й одіяло. When you come into the airplane, you will see there is a pillow and a blanket on your seat. Коли ви прийдете в літак, ви побачите, що на вашому сидінні є одіяло і а, подушка. Pillow – подушка, blanket – одіяло. От зараз якраз гарно закутатися і спокійно поспати. Go to sleep – піти спати. Що ви ще можете зробити, щоб розслабитися і трохи повчити англійську мову, до речі? Ви можете включити телевізор, який знаходиться, екран якого знаходиться перед вами. Majority of airlines will have a little television in front of you. Більшість авіаліній буде мати отакий сервіс маленького телевізора перед вами, where you can see, watch videos, you can play games, you can listen to music, or watch the information about the flight, де ви можете подивитися відео, послухати музику, або е, продивитися інформацію про вашу подорож, де ви знаходитеся, скільки кілометрів to the destination, до місця, до якого ви летите, і так далі. Е, дуже гарний час розслабитися. Що би я вам рекомендувала? Majority of airlines give you earphones. Більшість авіаліній роздасть вам навушники. Але вони дуже такі дешеві і вони повністю не заглушують всі шуми в кабіні. If you want, you can take your own earphones. This way you can block all the noises and listen to the video, focus on the video. Я би вам рекомендувала взяти свої навушники, якісні, щоб заблокувати всі звуки в кабіні, от шум моторів, і спокійно зосередитися на відео. Звичайно, відео буде англійською мовою. Of course, video would be in English language. Ви можете продублювати його, можливо, є й український варіант. Але я б вам рекомендувала би дивитися відео англійською мовою і вчити англійську мову українцям, вона дуже потрібна.
The plane is ready to land. Літак готовий до приземлення. Після того, як ваші документи провірили, ви вже пройшли все, що потрібно пройти в аеропорту, вам потрібно to claim your luggage. Вам потрібно взяти свій багаж. І ви потрапляєте у таку велику залу, де е, викидаються на певні термінали, е, постачаються сумки. І вам потрібно знати, на який термінал вам потрібно стояти і чекати на свої сумки. Це буде на дошці оголошень. От, наприклад, ми летіли з Хельсінкі до Нью-Йорка, і там писалося: термінал такий-то, Хельсінкі, Нью-Йорк. Хельсінкі, Нью-Йорк. Так? Ви подивилися, де, до якого місця вам потрібно підійти, забираєте свої сумки and you go to the exit. І ви йдете на вихід, where your friends and relatives are waiting for you, де вас чекають ваші друзі, друзі і ваші рідні. І ще одна маленька порада. Мій власний досвід. Не сидіть протягом всього польоту в літаці. Ходіть, піднімайтеся. Дуже багато людей це роблять, не соромтеся. Особливо дітей, особливо батьків з маленькими дітками. Вони мусять ходити, бо діткам треба ж на щось дивитися. Ось, ви так само можете робити, особливо якщо ви старша людина і вам тяжко довго сидіти. Піднімайтеся, пройдіться пару разів туди-сюди е, по проході, сядьте е, на своє крісло знову, і вам буде набагато легше перенести переліт. Повірте, дуже тяжко сидіти десять годин і не рухатися. А якщо ви там так кожну годину пару раз встанете, відчуття перельоту буде набагато кращим. Ось така у нас подорож літаком. Я поділилася з вами своїм персональним досвідом. Якщо вам подобається мої відео, будь ласка, підписуйтеся, діліться з ними своїми друзями, родичами, будь ласка, поділіться цим каналом на своїх соціальних мережах. І я з вами побачуся, як завжди, в одному з наступних відео. Бувайте! Всього найкращого!